Вперше я вголос сказав, що атеїст було з дружиною, сестрою та швагром. Ми мали невелику дискусію, яка тривала решту ночі, чому він наполягав на моїй позиції, і в якийсь момент ми дійшли до деяких жахів Старого Завіту, і я згадав про образ Бога, який випробував би когось, як Авраама, патріарха релігії, щоб побачити, чи вб'є він свого сина. Я не усвідомлював, що це такий поширений прийом, який кидають християнам, щоб довести щось. Але я щиро запитав його: ти віриш у цього Бога? Якщо цей Бог сказав би тобі вбити дитину, моя сестра тоді була вагітна першою дитиною, ти б це зробив? Він уникнув запитання. Я продовжував наполягати. Тоді він сказав, що це не в природі Бога, тому ця гіпотеза не мала сенсу, на що я вказав на всі випадки, коли Бог вбивав дітей, і що незалежно від того, чи змусив він Авраама це зробити, Авраам цього не знав. Тож це дуже в природі цього Бога, і я ніколи не забуду його відповідь. Принаймні, він сказав правду, але це огидна правда. Він сказав, ну, якби Бог, хоча я знаю, що він би цього не зробив, зробив це, я б лише сподівався, що матиму стільки ж віри, як Авраам, щоб це завершити. І якщо ти християнин, яку ще відповідь ти можеш дати? Тебе покликано коритися Богу. Любити Бога – це коритися Богу. Ви покликані ставити Його понад усе у вашому житті, включно з вашою родиною. Ісус робить це абсолютно зрозумілим. Саме тому це випробування взагалі є в Біблії. Тож моє початкове питання до вас, віруючі, якби Бог сказав тобі вбити дитину, ти б це зробив? Якщо відповідь ні, вітаю, ви переросли корумповану та смішну мораль Біблії. Якщо ваша відповідь так, ви чітко показуєте, що мораль не має нічого спільного з тим, що є правильним чи добрим. Вона пов'язана з тим, хто при владі, і ви показуєте свою сліпу відданість і готовність чинити жах і шкоду для вашого Бога любові та миру.